Ой, сосонка, літом і зимою зелена. Ой, сосонка.
Розквітла яблуня в саду. О радості різдво рожеве, до неї, як до королеви, з поклоном вранішнім іду.
Слава Україні! Дорога львівська спільнота, усі, хто знав, любив, читав, поважав Романа Іваничука. Ми дуже-дуже раді сьогодні зібратися з чудової нагоди в цьому прекрасному сквері, в прекрасному місті, при дуже гарній погоді, за що дякуємо Богові, з нагоди відкриття цього простору, який нещодавно отримав ім'я Романа Іваничука.
Насправді я тут в першу чергу як львів'янин, я вчора почув дуже одну цікаву фразу, яка мені дуже добре асоціюється з тим простором, що деякі простори потрібно створювати заради того, щоб зібрати і побачити таких красивих людей, які приходять на них.
Коли ми говоримо про деколонізацію, дерусифікацію і діяльність нашої робочої групи, то спочатку складається враження про те, що ми говоримо про минуле. Але насправді дуже відрадно і цікаво те, що ми говоримо про ті сенси і ту логіку змін, яка є надзвичайно важлива для формування сучасного, реального, живого українського дискурсу. Ми розширюємо, змінюємо цей дискурс не шляхом певних механічних деконструкцій, але творенням отого нового інтелектуального живого духовного простору.
Да що я в свого дабатенька на виході.
Думаю, що кожен з нас знав Романа Іваничука зі свого боку. Хтось його знав як друга, хтось його знав як батька, хтось його знав як свекра, хтось його знав як письменника, хтось як політика, хтось як громадського діяча, хтось знав його просто як дуже цікаву, неординарну людину з таким твердим характером, але водночас людиною доброго серця і максимальної відданості тому, що він робив.
Іваничук став для мене близьким товаришем. Багато хто з нас, яких вже зараз немає, і яким належало право так його називати папою, то я лишився фактично один. Він називав мене син красавчик.
І він був завжди активним і робив свою справу Ґрунтовно, чітко, наполегливо і сердито.
Мій особистий досвід спілкування з видатним письменником, він такий дуже платонівський. Роман Іваничук, як той співбесідник, як той порадник, як той дискутант, як глибокий, дотепний і відкритий для світу автор, він насправді заслуговує отакого живого важливого простору.
Цей сквер, в якому ми зараз перебуваємо, не мав раніше якоїсь назви. Його неформальною назвою був сквер просвіти. Роман Іваничук безпосередньо причетний до цієї організації. Так, і це не випадково обрано це місце.
35 років тому Іваничук очолив Товариство української мови «Відновлену просвіту» і не полишав її до останнього подиху.
Чому ти шукаєш Україну поза собою? А потім відповідає: Україна є в кожному серці, і в твоєму також. А що робити? Його рецепт дуже простий. Роби і чини дій тою працею, яку ти вмієш робити. Роби сьогодні, роби не колись, не очікуй, а твори.
Іваничук вийшов на трибуну і сказав одне речення, чи два слова. Є ворог в нас, Росія. Його тоді ще не зрозуміли, а тепер ми вже розуміємо.
Писати спогади про Романа Іваничука, робити про нього телесюжети, подкасти, відеоблоги, створювати про нього документальні фільми, видавати його книжки, писати передмови до цих книжок, писати про нього есеї, писати дослідження його творчості, робити мурали з його обличчям, створювати які завгодно інші візуальні матеріали, присвячені його постаті, читати його тексти, перечитувати його тексти, приходити до цього скверу і читати книжки Романа Іваничука тут, на цих лавочках. Закликаю організовувати, ініційовувати і організовувати тут символічні події, мистецькі події, будь-що, що може робити Романа Іваничука живим.
Завтра, післязавтра тут будуть збиратися люди, і цей простір буде об'єднувати їх. Я думаю, навіть багато різних людей, про яких ми сьогодні не здогадуємося.
Я думаю, що цей сквер буде дійсно наповнений таким Іваничуковим духом. Слово може бути різне, а дух, власне, тої вірності.
Будуть цвісти мальви, тому буде кресатися вода з каменю, тому будемо ми йти до наших вогненних стовпів, і ніякі перевали нам в тому не перешкодять. Слава Україні!
Є лисо, лисо, чого не зелений, ой, я Чого не зелень, ой, як же мені
Приємно нині в цьому зеленому прекрасному сквері. Тим більше, я коли побачив цей сквер зараз знову, я собі уявив його значно меншим. Якимось таким трикутничком, як ото зелений там, наприклад. А це сквер. Це сквер Романа Іваничука.
йшли, о, я велю, да все вері пуш. Ой, були дівочки, да все замуж пойшли, о, я велю, да все замуж пойшли.